Чекаємо, доки під'єднуються.
Добре, пару хвилин, да?
Да.
Очікуємо. У мене зараз 9:33. Ну, 3-4 хвилини зачекаємо, потім, на жаль, галопом. Будемо.
Так, зображення своє прибрав. У мене 9:37. Зачекали ми десь 3-4 хвилини. Зображення прибрав, щоб було можливо краще чути. На жаль, галопом будемо зараз. Тому, якщо є запитання, прошу вмикайте мікрофон, швидко буду відповідати. Якщо немає запитань, не бачу, ніхто не активує. Якщо запитань нема, сторінка 67 конспекта, лекція 11, розділ 3, виготовлення заготовок оптичних деталей. Про що я тут хотів би вам сказати? В попередній 10 лекції ми розглядали спосіб отримання заготовок різними видами розпилювання. Це механічні такі способи. Сьогодні ця лекція складається з 4 питань. Ми розглянемо термічні способи отримання заготовок. І так, 4 питання. Перше – вільне молірування. Друге – примусове молірування. Третє – пресування заготівок. І четверте – це тонке відпалювання скло. Що таке вільне молірування? Беремо якусь формочку, беремо кусок скла. Немає значення, якої форми цей кусок скла буде, але важливо, об'єм цього кусочка скла повинен дорівнювати об'єму заготовки, який ми з вами зробили креслення. Кладемо цей кусочок скла у формочку, поміщаємо її в теплову піч, нагріваємо, скло розплавляється, розтікається по формочці, отримує форму формочки, і ось і наша заготовка. Виняли, охолодили, ось вам і заготовка. Тепер беремо багато формочок, кладемо їх на піддон, скільки влізе, а розмір цього піддона такий, щоб в цю піч вліземо. Накладаємо туди різні заготовки, ставимо це в піч, нагріваємо і отримуємо багато заготівок. Отут одна цікава деталь. Формочки можуть бути різними, і тому за одну якусь таку установку піддона нагрівання можна отримувати різні заготовки. Можна отримувати однотипні заготовки багато, а можна різні.
Під різні деталі. Дуже хороший такий спосіб отримання заготовок. Але після охолодження цих заготовок в них локалізуються залишкові механічні напруження. І тоді буде виникати подвійне променезаломлення. Ось в четвертому питанні цієї лекції ми з вами розглянемо, як з ним боротися. Другий спосіб отримання заготовок називається примусове молірування. Відмінність його від першого. От всі ці формочки зверху накриваємо герметично кришкою, відкачуємо звідти повітря, там утворюється розрідження, і все це поміщаємо в піч. Під дією розрідження просто скло швидше розтікається по формочці. І таким чином можна менше енергії витратити, швидше деталі, заготовки ці можна отримати. Оце буде примусове молірування. Оце, що я вам сказав, воно пояснюється малюнками. Де він зараз? 11.1, сторінка 70, вільне молірування. Бачите, кусочок скла в заготовку, і так, як я говорив. Малюнок 11.2, сторінка 71, примусова. Те саме, зверху кришка, відкачують повітря, ну і роблять там розрідження. І таким чином отримують заготовки. Питання 11.3, сторінка 68. Наступний спосіб, термічний спосіб отримання заготівок. Гляну екран, четверо нас, більше нема, шкода. Пресування заготівок. Пресування проводять в закритій металевій формі для деталей масою до 0,5 кг з попередньо приготовлених нарізок оптичних деталей. Нарізки можуть бути непрямокутні, які завгодно, отримані шляхом розколення скла, але важливо, маса їх повинна дорівнювати масу заготовки. А далі беруть цей кусочок скла, кладуть його в форму, нагрівають і далі стискають цю форму пресом. І, як показано на малюнку 11.3, 71 сторінка, отримують заготівку. Там показано, як отримують заготівку лінзи розсіюючої лінзи. В неї одна поверхня плоска, одна поверхня сферична вігнута. І малюнок 11.4, тут продовжуємо, сторінка 72, це витягування штабіків. Що це таке?
Є якась посудина, в якій скло. Скло нагрі... Цю посудину помістили в камеру теплову. Бачите, вон піч. Далі цю посудину нагріли, скло розплавилось, стало рідким. І знизу, через калібрований отвір, його називають фільєра, витікає скло. І в залежності від діаметра цієї фільєри, да, можна отримувати от таке там типа скло-волокно. Можна такий проток отримувати, можна отримувати волокно з цього скла. І бачите, витягується оце волокно, ну а далі його вже по технології з ним роблять. Питання 11.4, сторінка 69, тонке відпалювання скла. А що ж це воно таке? Я вам казав при термічних способах отримання заготівок. Далі заготівки ці отримали, кудись поклали на якийсь там стіл, вони лежать, охолоджуються. Ну і по класиці, як завжди, да? Центральні частини. От спекли пиріжок, поклали на стіл. Зверху рукою торкнувся, вроді холодний. Розрізав пиріжок їсти, а він всередині гарячий. Один, ви знаєте, я такі аналогії вам придумаю, один в один і тут. Поклали ці заготовки, вони охолоджуються. Верхня поверхнева частина охолоджується швидше. Центральна частина охолоджується повільніше. Чим більше розмір заготовки, тим більше такий градієнт, перепад температур буде. Ну і всередині там локалізуються залишкові механічні напруження, які призводять до подвійного променезаломлення. Що потрібно зробити? Потрібно зробити відпалювання скла. Оце вже буде називатися тонке відпалювання. Коли виготовляють скло, ми з вами говорили про грубе відпалювання, коли його зварили і вилили кудись, да? А це вже тонке відпалювання безпосередньо заготівок. Ви знаєте, те же саме. Беруть заготівки, кладуть на піддон, вставляють в камеру, нагрівають їх. А от тепер як це відбувається? Да? На малюнку 11.5, сторінка 72 показана така піч, де проводиться відпалювання. Да? Там встановлені піддони з цими заготовками, ну і розписані, показані її елементи, позначені цифрами. Далі. Відпалювання виконують за певним температурним графіком, який показаний на малюнку 11.6, сторінка 73.
Цей процес складається з чотирьох етапів. Перший, подивіться, нагрівання, підвищення температури. Другий – витримка, це витримка деякий час при певній температурі. Далі відповідальне охолодження. Оце дуже важливий етап відповідального охолодження, і він пов'язаний з кристалізацією скла. Ото наша перша лекція, останнє питання, ЧЦК, ЛРК, про що ми говорили. І цей процес, оцей період, він самий-самий є тривалий і відповідальний. І четвертий – це вже остаточне охолодження до температури оточуючого середовища. І ось це в тексті розписано, сторінка 70. В процесі тонкого відпалювання спочатку заготовки нагрівають до верхньої температури відпалення з як можна великою швидкістю, потім дають витримку при постійній температурі. Там відбувається релаксація, це знищення залишкових механічних напружень склі. Відповідальне охолодження – це температурний інтервал ТВ-ТН з постійною швидкістю. Швидкість відповідального охолодження залежить від розмірів заготовки і вимоги до неї по подвійному променезаломленню, показнику заломлення дисперсії. Швидкість охолодження, зверніть, будь ласка, увагу, від 0,05 градуса Цельсія за час до 20 градусів. Розумієте, скільки часу треба, щоб це охолодити? Це багато десятків годин на це потрібно. Після відповідального охолодження заготівки збільшують їм охолодження і поступово відкривають ковпак. Ну і таким чином відбувається оце тонке відпалювання скла. Так, перемикаюсь екран, бачу вас. Питання до мене. Мікрофони не вмикаються, я продовжую, у нас ще трошки є часу. Продовжуємо третій розділ виготовлення заготовок, лекція 12, правила вимоги складання креслення оптичних деталей. Можливо, ви вже таке і чули, але ось на сторінці 74 от на ці важливі правила вони розписані. Перше. Деталі розміщують на кресленнях в напрямку розповсюдження світла зліва направо. От як працює деталь в оптичній системі, через які поверхні входить, через виходить випромінювання, оце потрібно враховувати, коли робите креслення.
Числове значення радіусу сферичних поверхонь позначають літерою R. А сферичні поверхні визначають рівнянням кривої поверхні обертання. Циліндричні поверхні задають значенням радіуса R, перед ним пишуть слово циліндр. В правому верхньому кутку креслення розміщують таблицю, в якій вказують. Там ця таблиця складається з трьох розділів. Перше – вимоги до матеріалу, тобто показники якості оптичного матеріалу. Друге – вимоги до деталі, це показники якості обробки. Що потрібно зробити, і щоб отримати оці показники якості обробки. І третє саме розділ – це розрахункові параметри. Також є штамп, є рамка, є надписи відповідні, які повинні бути там. В штампі вказують найменування деталі, марку скла, стандарт, масу деталі, масштаб креслення. Для збірних одиниць таблиця складається з вимог до виробу і оптичних характеристик. Ну і на кресленнях збірних одиниць склеювану поверхню виділяють лінію подвійної товщини і вказують стрілку з літерою К в її розриві. Креслення необхідне для замовлення напівфабрикату частини або пресованої заготівки склозаводу. Ну і далі при розробці технологічного процесу складають поопераційні ескізи заготовки на окремі операції. Значення оптичних характеристик, визначених при габаритному розрахунку системи, вказують таблиці, а при підготовці виробництва технологи їх не можуть змінювати, переглядати. Ось так прокреслення деталі. Перемикаюсь на екран, бачу вас всіх. Працюємо 17 хвилин з секундами. Ще в нас трішки часу є. Рухаємося далі. Друге питання. Показники якості деталі. Дивіться, які ми з вами стаємо все грамотніше і грамотніше. Да? І розібралися з склом, і які його характеристики, і три групи властивостей, теплові, механічні, хімічні властивості. І говорили про те, що їх треба враховувати як конструктору, коли він робить конструкцію, в залежності від того, в яких де умовах буде цей прилад експлуатуватися. Ну, а також технологу, коли він розробляє технологічний процес.
Всі ці три групи властивостей. Ми розібрали, як виготовляють скло, як відпалюють скло, як відпалюють заготовки, як отримують заготовки. А тепер підходимо до технологічного процесу обробки. Що ж треба зробити з цією заготівкою для того, щоб отримати деталь? З чого я тут сказав? Хотів би вам почати. Основним найбільш поширеним видом обробки скла і отримання оптичних деталей є механічна обробка шліфування. Виділяють три дуже важливі операції: грубе шліфування, тонке шліфування і полірування. Грубе шліфування необхідно для того, щоб видалити заготовки, поверхневий шар скла тріщинуватий. От коли, ви знаєте, отримують заготівку, там на поверхні утримується така сіточка тріщин. Вони одна більшої, друга меншої глибини. Але, на жаль, з ними нічого не можна зробити вже. Ну, скажу так в лапках, типа зцілити, відновити скло. Ні, ці тріщини залишаться назавжди. І тому роблять операції грубого шліфування для того, щоб цей шар матеріалу просто взяти, видалити все. Більше ним нічого не можна робити. Наступною йде операція тонке шліфування. Оце вже операція, яка забезпечує необхідні геометричні розміри деталей, які вказали, щось гуде, не знаю що, які вказали на кресленні. Ну і далі ще одна є операція, це полірування, але її застосовують для оптичних поверхонь, для того, щоб забезпечити требуємо необхідні значення показників якості поверхні. Це такі, як відхилення радіуса кривизни, локальне відхилення, загальне відхилення, і це такі, як чистота поверхонь. Ну, ви знаєте, при обробці металів кажуть про шорсткість поверхні. Тут, на жаль, інший чи як термін використовується чистота. Тому що може бути як і шорсткість поверхні, а також можуть бути і якісь в склі, скажімо, чи то пузирі, чи то камені можуть бути в склі, ну, які теж погіршують якість зображення, яке формує оптична система, і на них випромінювання може розсіюватись. Тому тут користуються терміном чистота. Є стандарт 11141, який встановлює класи чистоти оптичних поверхонь в залежності від службового призначення деталі, ну, матеріалу, з якого вона використовується. І от в цьому питанні 12.2 розглядається набір показників Якості обробки оптичних деталей. Це другий розділ цієї таблички, яка ото справа у верхньому кутку. Важливі з них. Це N показник, це N велике латинське. Це гранично допустиме відхилення стрілки кривизни робочих поверхонь. Ну, якщо їх там позначили літерами А і Б, то знизу біля цього ще вказують літеру А і Б. Вони задаються кількістю інтерференційних кілець або смужок в межах діаметра, світлового діаметра оптичної деталі. Далі вказуються також параметри N і дельта N. Вони не ціле число, дробне число, це частка інтерференційної полоси, яка вказує на наявність місцевих якихось похибок, відхилень поверхні у таких виглядах, як бугор чи яма. Ну і їх теж вимірюють от в таких же кількості інтерференційних цих полос. Далі є ще там на призми дельта 45 допустимі кути, вказують довжину ходу променя L в призмі позначають, вказують P, це клас чистоти поверхонь. На таблиці 12.1, сторінка 80, наведені рекомендовані допустимі відхилення граничних значень поверхонь по параметрам L, дельта N, P. В залежності від того, рядочками йдуть, в залежності від того, що це за деталі чи що це за вузли. Там розглядаються об'єктиви, телескопічні, фотографічні, мікроскопів, окуляри, призми, сітки, шкали, світофільтри, дзеркала. Це рекомендовані значення. Бачите, технологія, на жаль, така наука, вона трошки така, скажімо, приблизна, у вигляді рекомендацій багато що зроблено, тому що не все можна ж математично описати. В кінці цієї лекції, сторінка 81, наведено приклади виконання, сторінка 81, сторінка 82, приклади виконання креслень деяких деталей і форма таблички, яка там може бути. На 83-й є сторінці, 84-й, далі на 84-й сторінці є пояснення, що таке оцей показник N і дельта N, які вимірюють пробним склом. Є такий інструмент.
Ну, пробне скло теж є стандарт 2786. Думаю, на практичних заняттях ви будете його розглядати. Ну, от в такому темпі за відведений час я вам розповів 11-12 лекцію. Запитання до мене? Ну, тоді, на жаль, все. Вибачайте, що мало часу. Я хотів би вам більше розповісти. Будуть якісь запитання, щось незрозуміле, я готовий призначити консультації, контактуйте старосту, вона зі мною спишеться. Ну і призначу консультацію, розповім, а також на практичних заняттях. Ну і через 2 тижні розпочинається атестація. Ви вже повинні були станом на сьогодні здати дві роботи. Добра половина студентів не здала жодної. Очікую ваші роботи. До побачення.
Гарного дня, до побачення.